А ми маємо знову дуже гарну новиночку, тюлю. Точніше, цей тюль у нас був в продажі раніше. Ви його дуже полюбляли. До речі, в мене є гарні фото від задоволених замовників. Не перегортайте, в кінці відео я їх скину. Покажу вам детальніше про саму тюль. триста сімдесят гривень за метр, але виглядає вона насправді на цілих п'ятсот, якщо її правильно пошити. Пошиття гарно виглядає в бантову складку по малюнку. Ось так виглядає, викладаємо по коронах. Колір білосніжний. І покажу вам, як, як іде малюночок. Є маленький малюночок вверху над центральним малюнком. Центральний малюнок оздоблений бархатною вставочкою, теж в білому кольорі. Далі є ще одна невеличка короночка нижче центрального малюнку і бархатний низочок. Він також додає такої елегантності. Нагадую, що в нас якісне і недороге пошиття. Відправка новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Не зволікайте, допоки є в наявності, телефонуйте мені або пишіть на Viber чи Telegram.